Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
У перенесеному матчі 10-го туру чемпіонату України «Зоря» зустрічалась із «Шахтарем». Цим двом командам доведеться двічі за календарний тиждень зіграти між собою. І перший матч був формально домашнім для луганського клубу. Мар'ян Швед вийшов у стартовому складі гірників, Едуардо Герреро натомість повернувся до основи у луганської «Зорі». Ну і капітан луганського клубу Богдан Бутко грав проти своєї рідної команди, теж стосується Кирюханцева, який також є вихованцем академії саме донецького клубу. А якщо ж говорити про стартові склади, то ось, власне, вихід Шведа – це єдина суттєва зміна від Маріно Пушича. Врешті склад що «Зорі», що «Шахтаря» був максимально бойовим на цей поєдинок. Перші хвилини матчу «Шахтар» одразу взяв м'яч під контроль, але «Зоря» показала, за рахунок чого спробує взяти очки у цьому матчі. Швидка контратака від команди Коваля. Герреро отримує передачу від Антюха, пробиває в ближній кут, але Різник рятує донецький «Шахтар». Перший гольовий момент у цій грі виникає саме у виконанні луганського клубу. Епізод показали нам ще раз, з чого все почалось. Боротьба Башича проти Судакова, але не фолив футболіст «Зорі». Одразу розігнали луганці свою атаку. Ну і Герреро хороший удар під стійку, але врятував свою команду у цьому епізоді Дмитро Різник. Ось чуємо, ось такі звуки були під час першого тайму. Звичайно, дуже неприємно усе це чути, зважаючи на війну, але не було повітряної тривоги, тому команди продовжували цей поєдинок. «Шахтар» багатопозиційно атакував, але дуже важко було підступитись до воріт Сапутіна. Судаков пробиває, але вдається заблокувати його удар, і м'яч на кутовий летить після спроби 10-го номера гірників. Далі момент у Судакова зі штрафного, віддав він передачу на Бондаренка, але тут чудово зіграв Джордан, який вчасно зреагував на розіграш і завадив пробити на півзахиснику донецького «Шахтаря». Стояв третім, якщо рахувати з краю у стінці Джордан, але саме він витягнув ногу і завадив Бондаренку завдати удару. Конопля, його простріл, блокується передача, але сам Конопля м'яч швидко підхоплює. Знову почали кружляти довкола воріт суперника футболісти «Шахтаря». Дуже великою кількістю гравців вони атакували, але при цьому важко, важко було створювати моменти. Тут кутовий призначає арбітр після спроби на добивання зіграти Сікана. Ось бачимо ще раз цього ракурсу, хоча ось тут м'яч саме від гравця «Шахтаря» і вилетів за межі поля.
Сергій Ребров в компанії представників гірників спостерігав за цим матчем. Даріо Срна проводив якусь лекцію у цьому моменті. Ну а Зоря ще раз вибігла у контратаку. Горбач опиняється на газоні, не фіксує фолу арбітр. Далі відповідає Шахтар. І вже ось тут Панчишин фіксує фол і дає жовту картку Джордану, захиснику Зорі. Ну і Герреро, Бутко підбігли одразу показувати Панчишину, що раніше був фол саме проти гравця їхньої команди, і за емоції Герреро отримує жовту. І через цю жовту картку Герреро не зіграє у наступному турі, а наступний матч теж проти Шахтаря. І дивимося ще раз момент. Криськів б'є по нозі Горбача і вже після цього грає у м'яч. Далі контратака Шахтаря, яку зриває Джордан і отримує жовту картку. Жовту картку отримує Джордан, якої просто не мало бути, адже Шахтар фолив першим у цьому епізоді. Втім, тут ще й Герреро теж отримав жовту, через яку пропустить наступний матч проти Шахтаря. Сікан чіпляється за м'яч у центрі поля і отримує удар по нозі від Батагова. 25-та хвилина. Ще один захисник Зорі отримує жовту картку, але тут жодних запитань до арбітра немає. Батагов вдарив по нозі Сікана, вже втікав нападник Шахтаря від свого суперника. Ну і дивимося ще раз ось цей епізод. Підбив ногу Батагов, заробив заслужене попередження у цьому моменті захисник Луганської Зорі. Швед на правому фланзі зустрічається з м'ячем, зміщується під удар, пробиває м'яч, зрикошетив від Якова Башича, за шаленою траєкторією полетів недалеко від дальнього верхнього кута, але все ж таки знову пробити в площину воріт донецькому Шахтарю не вдається. 30-та хвилина, Кевін отримує м'яч у штрафному майданчику. Поруч із ним Іраклій Азаров, м'яч після рикошета потрапляє до захисника гірників, який покрутив Яцика, втік від Кирюханцева. Джордан уже дуже обережно намагався зіграти, навіс на дальню стійку, і Вантух дозволяє пробити Сікану, який з кількох метрів м'яч спрямовує у ворота, і на 30-й хвилині донецький Шахтар виходить уперед, там в стійку ударився ногою Сікан. Момент того, як забивав м'яч у ворота Сапутіна, вже не встигав просто добігти на дальню стійку Сапутіна, але тут найбільше запитання саме до Вантуха, який ніяк не заважав у цьому епізоді футболісту донецького Шахтаря. Легко вискочив і без супротиву Сікан забив. І так фактично з першого удару саме в площину воріт Шахтарю вдається забити, хоча до цього ми бачили, спроб було багато неточних ударів, ударів, які блокували футболісти Зорі. А ось тут уже ніхто завадити Сікану, відзначитись забитим м'ячем не зміг. Знову забиває нападник донецького клубу.
Показує там Джордана. Джордан не зупинив Азарова, намагався уникнути контакту, при тому, що вже мав жовту картку захисник луганського клубу. Вже з перевагою в рахунку Шахтар продовжував атакувати, але не настільки інтенсивно, як це було до голу. Знову момент у Сікана, передача на дальню стійку, але тут уже дуже важко було замкнути цей пас. Тягнувся ногою нападник Шахтаря, але не зміг забити. І на останніх хвилинах Зоря теж спробувала відповісти, спробувала створити свій момент. Різник помилився на виході, Герреро останнім зіграв у м'яч. Ну і тут так по дотичній зачепив Різник футболіста Зорі. Ще раз дивимось, грає головою Герреро і пролітає дуже небезпечно поруч із ним голкіпер донецького клубу. Не вдалося тут відзначитись забитим м'ячем Герреро. Далі моменти другого тайму. Богдан Бутко вкидає м'яч за боковою, Кирюханцев віддає по флангу на Герреро. Герреро проти Матвієнка. Уже виграв боротьбу, Матвієнко виграв м'яч, але далі вимкнувся захисник Шахтаря. І Герреро виконує простріл, який перериває Різник. На добивання вже ніхто не встигає зіграти у Луганської Зорі. Ось тут у боротьбі проти Матвієнка виборов м'яч Герреро, віддав прострільну передачу з невеличким рикошетом. Тут з цього ракурсу бачимо, що тут уже падаючи на газон, Матвієнко отримав розсічення брови від Герреро, але без фолу зіграв футболіст панамського клубу. А заміна у Зорі вже на старті другого тайму, 7 хвилин в другому таймі зіграли команди, і замість Горбача вийшов Дришлюк у Юрія Коваля. Судаков отримав м'яч, відпасував на ближнього, Азаров через Кевіна. Дуже довго, дуже багато передач доводилось робити Шахтарю. Батагов не зміг вибити м'яч, удар Кевіна заблокований, добивання Шведа і теж приймають на себе футболісти Зорі. Не дозволяють забити вдруге в цьому епізоді луганці. Батагов помилився з вибиванням м'яча, але і перший, і другий удари у цьому моменті вдається заблокувати футболістам луганського клубу. З першим ударом впорався Вантух, потім м'яч у Башича влучив, але вдається забити Шахтарю. Далі момент після стандарту. Кевін опускає м'яч на фланзі. Матвієнко виконує забігання, прострілює Микола Матвієнко, швидко забирає м'яч Сапутін і одразу вибиває на чужу половину поля, де отримує передачу Антюх. З глибини ще вбігають і Герреро, і Яцик, Кирюханцев отримує м'яч, Кирюханцев під удар виходить і в дальній кут пробиває доволі небезпечно. 70-й номер Луганської Зорі підпрацював собі м'яч під праву, переклав і закручував у дальній кут. Але тут пробити прицільно, пробити влучно не вдалося гравцю луганського клубу.
Іраклій Азаров дуже активно ходив вперед, лівий захисник Шахтаря. Тут Кевін віддає передачу знову у фланг, куди зміщується і Судаков також. І ось тут епізод, де фіксує фол Панчишин і другу жовту картку отримує Джордан, який наступив на ногу Судакову. На 56-й хвилині Зоря залишається в 10. Ну, ось дивимось уповільнений повтор, і насправді тут жодних запитань по цій жовтій картці немає. Джордан наступає на ногу Судакову і абсолютно заслужено отримує другу жовту, але тут варто повернутися до моменту з першою. Першу жовту Джордан отримав за фол після того, як Шахтар з порушенням правил відібрав м'яч у Зорі, а ось якраз фол Криськіва арбітр не побачив. Вже в меншості залишилась Зоря, ще одна атака від Шахтаря. Кевін виконує простріл, Конопля скидає у центр, де вдається віддати м'яч Азарову, і той пробиває за меж штрафного майданчика, б'є над воротами оборонець донецького клубу. Ну, був ось тут коридор для удару Азарова, але м'яч пролітає над поперечиною. А у меншості Зоря активізувалась, в 10 команда показала неабияку спортивну злість і характер. Дуже активно тиснули на оборону гірників футболісти Юрія Коваля. Антюх виконує простріл, який дивом просто не замикає Едуардо Герреро у межах штрафного майданчика. Подякував Герреро за цю передачу Антюху. Класний момент виникає у Зорі. І далі кутовий Шахтаря, який знову завершується контратакою луганської команди. Антюх запускає Герреро, тут 2 в 2 вибігають футболісти луганського клубу. Герреро віддає на Кирюханцева, і Кирюханцев забиває у ворота Шахтаря на 73-й хвилині. Зоря, яка на цей момент вже понад 10 хвилин грала в 10, зрівнює рахунок у матчі проти Шахтаря. Ідеальна контратака від Зорі, все максимально швидко і чітко було розіграно луганцями в цьому епізоді. Знімає м'яч Батагов, тут підбирання за Антюхом, який розвертається і віддає чудову передачу в хід на Герреро. Далі Кирюханцев на шаленій швидкості втікає з власної половини поля і переграє Різника. В декілька передач Зоря просто блискавичну контратаку проводить і забиває у ворота донецького клубу. Результативна передача від Едуардо Герреро, дуже класний асист у виконанні панамця, як і загалом уся атака команди Юрія Коваля у цьому епізоді.
Не встигли тут наздогнати Кирюханцева, і Різник теж скорочував відстань між суперником і собою, але відбити цей удар не зміг. І в останні 15 хвилин Шахтар вже дуже великими силами йшов вперед. Конопля прострілює, Судаков отримає м'яч, пробиває Судаков, але Сапутін відбиває м'яч, з-під поперечини його дістає. Дуже важко було Сапутіну, оскільки момент удару він практично не бачив, там поміж двох суперників пробиває Судаков, але голкіпер реагує. Далі ще одна контратака у Зорі, знову Герреро прекрасно чіпляється за м'яч і 3 в 2 вибігає луганська команда. Антюх тут уже трошки знизив швидкість, призупинився, підпрацював під праву і пробив у дальній кут Денис Антюх. Тут зовсім трохи не пощастило Зорі. Могла команда вже в меншості виходити вперед у матчі проти Шахтаря, але Антюх зовсім трохи не влучив у дальній кут воріт. Судаков. Через нього майже кожна атака Шахтаря будувалася, але неточний пас віддає Судаков. Антюх ось тут не фіксує гри рукою з боку Коноплі. Головний арбітр. Продовжується у нас атака донецького Шахтаря. Кевін віддає у центр. Знову Судаков розвертається з м'ячем. Небагато простору залишала Зоря своїм суперникам. Кевін проходить Бутка, віддає на дальню стійку і пробиває головою Швед, але вибивають м'яч уже польові футболісти луганської Зорі. Не дозволяють знову забити своїм суперникам. Вибивання вперед, де знову Герреро виграє боротьбу у Матвієнка і одразу б'є по воротах панамець, але не влучає у площину. Момент, який дуже сподобався Юрію Ковалю, оцінив він дії свого підопічного. По-перше, як виграв боротьбу Герреро, по-друге, зверніть увагу на те, як опрацював м'яч, як зупинив його Герреро. Просто відмінна техніка. Ну і бачите ще раз ви реакцію тренерів Зорі, які теж були дуже раді таким діям свого футболіста. Але Зорі ставало все важче на останніх хвилинах, вже не встигали переміщуватись гравці луганського клубу, і в один дотик просто шедевральну атаку розігрує Шахтар із завершенням Бондаренка. Прекрасна комбінація вдається гірникам, і таким чином Бондаренко, який ось тут дуже багато вільного простору отримав між лініями, і Ласіна Траоре ідеально покотив під удар Бондаренко. Бондаренко чітко в дальній кут пробиває. На 86-й хвилині Шахтар виходить вперед, забиває другий м'яч у ворота Зорі. Артем Бондаренко Чітко використав свій шанс. А далі вже в компенсований час багато свіжих гравців з'явилося у Шахтаря, і Марлон, Невертон і Гіналдо. І саме Невертон знову обігрався з Ласіною Траоре. І так Шахтар поставив крапку у цьому матчі. 3-1 на 90 плюс першій хвилині. Забиває команда Маріно Пушича і закриває цей поєдинок. Вже просто не встигали реагувати футболісти Зорі. Дуже легко Невертон прорвався тут у штрафний майданчик. Ласіна Траоре, ще один асист в дотик, знову все м'яко, чітко, в темп віддає Траоре. І Невертон забиває у ворота Луганської Зорі. 3-1 стає рахунок на користь команди Маріно Пушича. Дуже важкий поєдинок для Шахтаря, надзвичайно складна перемога, але 3 очки Шахтар здобуває і залишає за собою перевагу в 4 бали над київським «Динамо». Друзі, нагадую вам про наш збір Ліга Аеророзвідки 3.0. Скануйте QR-код і долучайтесь до нашого збору на 16 мобільних пунктів керування для операторів БПЛА. Обов'язково допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.